Шановні колеги, протягом останніх двадцяти років Сумський національний аграрний університет успішно співпрацює з одним із провідних аграрних університетів Європейського Союзу, це Університет прикладних наук Weihenstephan, Німеччина. Що відрадно, що ці всі двадцять років це були роки розвитку, які розпочиналися із перших трьох студентів-практикантів, і на сьогоднішній день ми маємо надзвичайно широкий перелік співпраці і дуже важливу форму завершення – це подвійний диплом. Початок співробітництва розпочалося із перших контактів із двома професорами, це професор Вілліке та професор Штрьобель, які прибули до нашого університету і побачили, що є можливість співпрацювати, тому що це також вуз український динамічний, який має відповідну перспективу. Перші практиканти показали дуже добрі результати, особливо в частині мовної підготовки, мотивованості до роботи. І у дві тисячі другому році спільний проєкт, який був підтриманий Європейським Союзом і обмінною програмою Д А Д, це магістерський курс «Адміністративний менеджмент». Що важливо сказати, що приблизно двісті студентів пройшло практику під час цього двадцятирічного періоду. Близько ста студентів пройшли і отримали подвійні дипломи. І магістерський курс, який розпочався в німецькому університеті, потім як проєкт перейшов до нашого університету, і на сьогоднішній день отримали диплом університету Сумського, але за програмою Weihenstephan і СНАУ майже шістсот студентів Сумського національного аграрного університету та інших університетів Сумської області після отримання рівня бакалавра. Дуже приємно сьогодні сказати, що ми створили надзвичайно потужний навчальний посібник, який визнаний у всій Україні, це двохтомник «Фермер або сільське господарство». І ми дуже раді, що ціла низка наших викладачів долучилися до цього проєкту і є не технічними, а фаховими перекладачами на сьогоднішній день літератури, яка видається у Європейському Союзі. Але моє сьогоднішнє звернення до вас пов'язане з двома подіями. Перше – це двадцять років співробітництва з університетом Weihenstephan. І найближчими днями ми будемо відмічати, святкувати ювілей одного із головних партнерів в університеті Weihenstephan, це професора Херберта Штрьобеля. Це унікальна людина, яка як економіст робила дійсно правильні прогнози по розвитку економіки і в тому числі розвитку сільського господарства України. Дуже приємно, що це співпало дійсно з тим прогресом, який є сьогодні в українській економіці, де аграрний сектор сьогодні відіграє чільне місце в наповненні бюджету. Тому, шановні колеги, дозвольте від імені ректорату, вченої ради університету, від себе особисто привітати професора Штрьобеля з ювілеєм і, безумовно, побажати йому енергії, здоров'я, творчих успіхів і великих здобутків у співпраці з Сумським національним аграрним університетом.